Так, доброго дня. Одразу кінцевий результат, не буде не розпаковки. Хто хоче біля будинку або на дачі підсилити сигнал Wi-Fi, ось отакий Kuwfi з AliExpress. Працює в двох режимах п'ять гігагерц і два і чотири. Кріпиться ззаді на стяжках, кусок трубки. Отаке кріплення від супутникової антени. Як я казав, працює в двох режимах п'ять гігагерц і два і чотири. Китайці пишуть багато про нього, але швидкість у нього буде така. На п'ять гігагерц сто мегабіт, на два і чотири п'ятдесят. Швидкість невелика, але у нього хороша, хороший радіус покриття. В інструкції написано, може працювати через налаштування в трьох режимах. Ну, я використовую як підсилювач сигнала. Отакий до нього йде блок живлення на двадцять чотири вольта. Один кабель йде до вашого роутера, один до нього. З цього ж кабеля якраз і подається і живлення, і інтернет по одному кабелю. Так що, кому цікаво, хто хоче підсилити сигнал, отакий непоганий Kuwfi. Захист ай пі шістдесят сім або шістдесят вісім, точно не помню. Ну, отакий підсилювач. Все, дякую.